О Пресвята Діво, Мати Господа вищих сил, Царице неба і землі, міста і країни нашої, всесильна заступнице, прийми хвалебно подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб Він помилував нас за неправди наші і надалі виявляв благість свою до тих, що шанують всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю поклоняються чудотворному Твоєму образу. Бо ми недостойні від нього помилування отримувати, якщо Ти, о Владичице, не умилостивиш його до нас, бо Ти все від нього можеш отримати, тому до Тебе прибігаємо, як до невідмовної і скорої заступниці нашої. Почуй нас, що молимось до Тебе, покрий нас владичним покровом Твоїм і виблагай у Бога Сина Твого, щоб пастирі наші ревно піклувалися про душі наші, владі мудрість і силу, суддям правду і непідкупність, наставникам розум і смиренну мудрість, подружжям любов і згоду, дітям послух, ображеним терпіння, образникам страх Божий, тим, що у скорботі перебувають, мужність і добродушність, тим, що мають радість, стриманість, а всім нам дух розуму, благочестя, милосердя, смиренності, чистоти і правди. О Владичице Пресвята, змилосердя над немічним людьми Твоїми, розпорошених збери, заблудлих на істинний шлях направ, старих підтримай, юних у цнотливості настав, дітей виховай, і з великого милосердя свого заступайся за всіх нас, піднеси нас із безодні гріховної І просвіти наші очі сердечні, щоб бачити нам спасіння. Будь милостивою до нас тут і там, в краю земного перебування і на страшному суді Сина Твого, тих, що відійшли від цього життя, братів і отців наших, сподоби життя вічного з ангелами і всіма святими. Бо Ти, Владичице, славою небесних і сподіванням земних, в Бозі єси, надією та заступницею всіх, хто до Тебе з вірою приходить. До Тебе, Отче, молимось, і Тобі, як всемогутній і помічниці, самі себе і один одного, і все життя наше віддамо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.